дев'ятнадцятого червня ми на полі із соєю, де ми закладали а, дослід по а, різним системам контролю бур'янів. А, перша ділянка, на якій ми працювали, це ділянка, де було, було раннє просапування. А, ми а, пройшлися а, свою частинку двадцять гектарів а, і механічно поборолися із бур'яном. А потім тут півтора тижні десь йшли дощі. А на цій ділянці у нас було багато ваточника, тому ми прийняли рішення, що повністю механічного контролю бур'янів в цьому досліді у нас не буде. Ми зробили два гібридних обробітки. Перша ділянка – це раннє просапування і пізній гербіцид. Приблизно два тижні тому по цій сої ми провели міжрядний обробіток і механічно забрали бур'яни з рядку. А днів чотири тому ми сюди зайшли і внесли сюди гербіцид. Гербіцид нам придавив ваточник. Ваточник тепер виглядає ось так. Із ряд... міжряддя ваточник ми забрали механічно, а в рядку ваточник придавили гербіцидом. Також гербіцидом придавили а, лободу, а, яку не зуміли механічно забрати з рядка. Друга ділянка, тут у нас а, був гербіцидний обробіток, ранній гербіцидний обробіток. А після гербіцидного обробітку у нас а, кілька а, днів, ну, мабуть, днів десять-чотирнадцять ішов дощ. А, і а, вчора, а, це був десь другий, третій день, як дощі зупинилися, ми сюди зайшли із механічним обробітком і а, прорихлили а, міжряддя. Таким чином провели аерацію, закрили наявну вологу а, і а, поборолися чи попередили наступну хвилю бур'янів, яка може тут з'явитися а, після а, сезону дощів. А, тут у нас а, є десь спалена а, лобода, ось її у нас спалив ранній гербіцид.
А потім механічно ми забрали усе з міжряддя. Ну і як на мене, ось оця схема а, ранній гербіцид плюс пізній механічний обробіток, він зараз виглядає багатообіцяюче. Він зараз виглядає прям таки а, і чистим, а, і ефективним, а, і обіцяє непогану врожайність. Це у нас третя ділянка. Тут внесено а, два гербіцида. Гербіцид внесений до дощів і гербіцид внесений а, днів чотири тому, вже після тиждень-півтора дощів. А ця ділянка у нас виглядає а, доволі чистою. А, два гербіциди справилися з великою кількістю бур'янів. Ну, хіба що там от на задньому плані видно смужку лободи, яку не забрали перед посівним обробітком. А, а так, соя виглядає доволі непогано. А, питання у тому, що а, сезон дощів із тижнем, тижнем дощів зробив нам ось таку невелику кірку зверху. А питання у тому, як наявність цієї кірки вплине на збереженість вологи, на газообмін і на азотфіксацію. Тому на це поле ми обов'язково приїдемо пізніше, на пізніших фазах, і проведемо приблизну оцінку а, гілкування, проведемо оцінку, а, скільки бобів тут зав'яжеться, і а, будемо оцінювати різницю у врожайності. Подивимося на окремі викопані рослини. Це у нас типові рослини із ділянки раннього просапування і пізнього гербіциду. Ці рослини у нас непогано розгілковані, і на кінчиках видно вплив недавнього гербіциду. Це десь чотири-п'ять днів тому внесений пізній гербіцид. Ось такі невеличкі покоричневіння і заокруглення краю листка. Ось оце ми бачимо по першому гібридному обробітку, там, де в нас рання просапка, пізній гербіцид. А далі перейдемо ми до третього. Третій – це у нас два гербіциди. Ранній гербіцид та пізній гербіцид. А ці рослинки менш розгілковані, І на них також ось на кінчиках листочків видно вплив гербіциду, який тут був чотири дні тому. А, ну і а, центральна частинка – це у нас типові рослини а, на ще одному гібридному обробітку. А, у нас тут а, був ранній гербіцид, а, і після раннього гербіциду був півтора тижні дощу, після чого ми зайшли сюди міжрядним обробітком. Ці рослинки у нас менш розгілковані, але на них найменше помітно стресу, і ці три-чотири дні після рихлення у нас було, була спека двадцять дев'ять тридцять градусів, плюс достатньо вологи, і ви можете бачити, наскільки а, рихлення і аерація ґрунту вплинула на швидкий розвиток сої. Підіб'ємо підсумки по сої. А, ваточник плюс а, лобода, яку ми не змогли повноцінно забрати із рядка на першому обробітку, нам частково підпортив картину на першій ділянці, але зараз після дощу гербіцидом ми заберемо все те, що створює конкуренцію для сої в рядку. Друга ділянка із раннім гербіцидом, де ми гербіцидом підчистили весь бур'ян, і потім пізній механічний обробіток, де ми механікою провели рихлення, закриття вологи, забрали якихось бур'янів, яких не добив гербіцид. А ця ділянка мені на сьогодні подобається найбільше. Я прогнозую, що тут буде доволі велика активність азотфіксуючої біоти, і ця соя має всі шанси дати найвищу врожайність. Ну і третя ділянка, вона у нас сама чиста із усіх, це два гербіцидних обробітки, але при тому слаба, сама соя, вона трішки нижче, вона трішки слабіше. І питання аерації. Після дощів ми на ній маємо ґрунтову кірку, і ну, не, не гарантія, що далі азотфіксація тут буде хорошою та інтенсивною.